Вітаю вас, друзі, всіх і тих, хто вперше е, буде дивитися це відео, навіть тих, хто е, відносить себе до критиків. Чесно кажучи, на сьогодні я вже виконав план, е, розмістив е, одне відео, е, також е, в ньому намагався викласти всі безчинства, маразм, мародерство, збочення, колабораціонізм, сепаратизм, бандитизм е, е, наших псевдосуддів Київського апеляційного суду. От. І, чесно кажучи, не думав, що м, після того, як я зняв це відео і розміщу його, що я буду ще сьогодні щось робити в цьому роді. Чому? Адже в мене е, були призначені сьогодні в Київському апеляційному суді судові засідання е, під головуванням Жук Ольги Володимирівни. Як ви бачите, ця мразь, ця шалава, ця кончена сука е, зараз стоїть по центру цих трьох суддів, які продовжують спати, зауважте, продовжують спати, е, і завжди це робили е, протягом розгляду моїх тринадцяти скарг на протязі, принаймні, останнього півроку, ну, максимум вісім місяців. От, тому, оскільки сьогодні я побачив е, і відчув на своїй шкурі те, е, що е, фактично ще надовго буде мені виношуватися всередині і заставляти не тільки е, викликати нудоту, але й кипити кров, я вирішив з вами, друзі, поділитися з вами, е, і в першу чергу, до речі, з нашими ветеранами, з тими, що, хто вже прийшов з війни, в тому числі покалічені, в тому числі, хто е, навіть уцілівший і не покалічений, але отримав моральні травми, то щоб ви знали, хто справжній наш є ворог в нашій країні. Е, адже е, не показати сьогодні це відео е, було би злочином. Адже з тим, з чим я стикнувся, як я щойно сказав, в першу чергу це було сепаратизмом, колабораціонізмом е, з і збоченням, в першу чергу, зі сторони даної судді. Хоча це стосується і так званої цієї троєчки підрасів, от, які продовжують спати і спати, а за це отримають е, по півтора мільйона. А пауза, коли не просипаються, вони ставлять підписи під неправосудними рішеннями цієї суки смердючої, підлої е, Жук Ольги Володимирівни.
Тому в результаті ми і маємо те, що маємо. А що маємо? Забіжу наперед, е, поки не забув, що е, держава, сплачуючи їм е, цим мразям по півтора мільйона, е, е, вона ще й отримала збиток для е, своєї економіки на суму приблизно е, біля десяти мільйонів гривень. Е, на прикладі розгляду ось цих останніх тринадцяти е, скарг, якими вони відмовили, де мова йшла про несплату податків, про приховування найманої робочої сили, про несплату Є С В, про несплату військового збору е, суб'єктами господарювання, тобто так званими е, бізнесменами. З однієї сторони, нібито я виконав свята святих свою роботу, як, е, яку ніхто, напевно, в нашій країні вже давно не хоче робити, тому що з однієї сторони це опасно, з другої сторони це невдячно, з третьої сторони е, це дуже важко. Дуже важко. От, але коли ми стикаємося, друзі, з вами, з такими от мразями, з такими суками, з такими уродами, як Жук Ольга Володимирівна, то всі ці наші добрі починання і добрі роботи, вони не зводяться на нулі. І держава ніфіга не отримує, і наша робота громадська пропадає пропадом. От. А сьогодні, як я ще не сказав, що я не можу не відзняти це відео, адже те, що я черго, черговий раз побачив, але сьогодні, особливо в загостреній такій формі, е, підкреслює, що справжні вороги всередині нас Києва знаходяться, і що е, такі судді, як Жук Ольга Володимирівна, переслідують е, ветеранів е, АТО, ветеранів, тепер називається вже по-новому О О С, е, от, в тому числі і тих, хто на Майдані отримав поранення, от, і проявив себе героєм. То щоб ви знали, що от ви бачите зараз справжнього ворога, справжню суку, справжню мавпу, справжнього деграданта, справжню наволоч, яку давно вже потрібно було повісити на самому високому дереві, як це німці робили з такими суками. О. А, отож, сьогодні я остаточно переконався, друзі, тепер слухайте уважно, дуже велика новина, особливо для, як я сказав, для ветеранів, для бійців АТО е, і тих, хто пройшов уже з тієї війни покаліченим. Е, адже, як я сказав, це більше стосується відео вас. Так от, сьогодні остаточно переконався, що ця наволоч, ця бридка, смердюча, суча потороч, е, е, як, ви, як я вже остаточно, ще раз кажу, переконався, переслідує е, нас, патріотів України, е, тим самим намагаючись погасити дух е, патріотизму в нашому тілі.
Отож, е- ця сука, як і всі е- інші судді, а саме е- ліворуч м, стоїть Ковальська, праворуч суддя Худик. Так от, оця вся голота, ця наволоч суча, е, значить, е, неодноразово бачила мою медичну довідку, що я маю проблему з здоров'ям. І не, е, я неодноразово їх просив про те, що якщо ви вже знущаєтеся і дозволяєте собі знущатися у вигляді того, що відмовляєте задоволені е, м, скарг, що призводить до отримання мною е, надвеликого матеріального збитку, упущеної вигоди, моральної шкоди. Я вже мовчу е, за державу, де взагалі, як я сказав, біля десяти мільйонів е, гривень вони завдали шкоду, тобто перешкодили поступленню в казну біля десяти мільйонів, мільйонів гривень, які я свою кропіткою працею знайшов і фактично хотів туди положити, в кавичках. Е, от, е, щоб вони вкрали ж потім, до речі, з того ж корита, да, свинячого. Е, от, е, так от, е, що, з чим я стикнувся сьогодні черговий раз, але як я скажу, чому сьогодні я прийшов до висновку, тому що раніше я думав, що це все відбувається випадково. А сьогодні я прийшов до остаточного, ем, ем, як кажуть, до остаточної думки, що це робиться навмисно. Так от, я прийшов на призначене мені судове засідання і пробув під дверями цієї наволочі, цієї суки смердючої, Жук Ольги Володимирівни, в очікуванні свого судового засідання цілу годину. Е, впродовж цієї години, що я побачив? Що ця е, наволоч, е, е, значить, проводила всі судові засідання, нікому не переносила їх. От, е, зрештою, переді мною був хлопчина років двадцять, ну хай двадцять п'ять от сили. У нього теж така е, була е, судова справа, як у мене, ідентична. А от, нічим не гірше, нічим не лучше. Е, ця сучка також провела для, для нього судове засідання. Зрештою, присилає через годину часу, як я е, сидів, мучився під дверями в очікуванні призначеного судового засідання, ця мерзота, ця наволоч, е, ця потвора передає через секретаря: ідіть собі до хати, суддя знімає з розгляду вашу справу. Ми сьогодні слухатись не будемо. Я кажу, нічого страшного, хорошо, давайте зробимо це по-людськи, як кодекс каже, давайте е, в судовому засіданні, хай вона це все скаже, я хочу це записати на відео, щоб народ України побачив, в тому числі і патріоти, що вона витворяє. Добре, секретар закрила двері, ще заставила мене хвилин двадцять почекати. Знову присилає е, ця мразь мені свою секретаршу, секретарша передає такі слова. А вона вам нічого не должна поясняти. Суддя сказала, що вона нічого вам не буде поясняти. І вона взагалі не должна вам нічого, так і сказала. Тому е, е, ідіть собі, ми вам, перед, е, ми вам повідомимо іншу дату розгляду.
Зауважте, що вона це сказала і зробила після того, як я щойно сказав, ще раз повторюся, що я і численно раз надавав е, копії довідок своїх медичних про те, що я маю проблеми з здоров'ям, і про те, що мені добратися до цього судового засідання, мені потрібно тратити спеціально, ще раз кажу, що попасти на судове засідання, тратити від шістсот рисочка до вісімсот гривень. А сьогодні взагалі був дуже е, проблема, проблема була з транспортом, то взагалі е, е, збиток сягав в межах десь біля вісімсот гривень. От, і тому я її неодноразово просив, що я кажу, знаю, що ви свавільна суддя, що ви безчинна суддя, що ви будете надалі вчиняти те, що ви вчиняєте. Але прошу, кажу, не заставляйте мене чекати під дверями годинами і не знімайте з розгляду, тому що я плачу великі гроші для цього, щоб потрапити на цього засідання, і тому що я маю певні хвороби. Про що вам в вигляді доказів надаю копію цієї довідки. От. І що ви, як ви вже зрозуміли, що срала вона на ту довідку, вона взяла наоборот це е, собі на замітку і почала мене саме, кажуть, бити по больному місці. Вона почала спеціально з мене знущатися. І з того разу, з першого разу, коли я показав цю довідку, вона постійно заставляє мене чекати під дверями годинами. От, а потім, як я сказав, або відмовляє в розгляді скарги, якщо розглядає, і неважно вже там яка причина, зря я розпираюся, доповідаю, е, е, трачу своє якесь здоров'я, піт і кров, вона все рівно відмовляє. І з цією своєю хунтою, мразю, яка вічно спить, то, що мене заїдає, що я навіть коли заявляю відвід цій трійці наволочі, да, я завжди, е, і я кажу, йду на ва-банк і вже кажу, е, кажу їм правду в очі, що говорю, е, ви хоча б для порядку, хоча б не спали, не бавилися в телефони, говорю, щоб просто мені хоч приємно було, що я бачу е, перед собою суддів, а не бачу, чесно хотілося б сказати, смердючих трупів. Але ж не скажеш, тому що можуть заштрафувати, і вони мають це право таке робити. От, тому кажу, просто вже так завуальовано, вже більш так, так порядно, порядними такими словами кажу, що ви б хоча б не спали. Але раз ви спите, то і це одна з підстав вам відводу, що ви не слухаєте мої доповіді, ви виносите е, з потолка, як кажуть, е, халявно ці рішення, адже ви коли ви спите, ви ж не знаєте, е, що я доповідав, що я говорив. І вони знов це продовжують на кожному судовому засіданні. Тобто, виходить, все те, що я просив, а ще раз заламлюємо пальчики, не спати, не бавитись в телефони, не заставляти годинами чекати мене під дверями.
Е, от, е, я вже навіть мовчу про об'єктивний розгляд, тому що ясно, що е, це їх козирі, е, чим вони гноблять мене і цю країну разом взяту. І е, нас, патріотів, як кажуть, придушують е, відчуття патріотизму у нас. Я так зрозумів, що це її сепаратистська задача. Задача е, е, отих бандюків, які називають себе Л Д Н Р і Д Н Р, е, просто деморалізувати наше населення. І в першу чергу нас, патріотів. От, тому в такому випадку, дивіться, друзі, і запам'ятовуйте, перед собою ви бачите мразь, ви бачите кончену мразь, мало того, що тупорилу, безграмотну, бездарну, але ще й сепаратистську наволоч, яка своєю діяльністю, тобто вони своїми значками, своїми мантіями роблять все необхідне, щоб знищити нашу е, е, країну. В той час виникає велике запитання. В першу чергу і до тих патріотів, хто ще не демобілізувався, а продовжує воювати на Донбаському фронті, на Маріупольському. Хлопці, схаменіться, подивіться на цю мерзоту, подивіться на цю мразь фашистську, подивіться на ту сучару, подивіться на цю хвойду смердючу, як і на решта мразій. І зробіть висновок, хто справжній ваш ворог. І, будь ласка, хлопці, воюйте з справжніми ворогами, не з братами, сестрами і сестрами нашими. От хто справжній ворог в серці України. Вони як таргани, як сарана напала і удушує, зажирає нашу країну. Не дає нам вільно жити і розвиватися. В кінці кінців навіть дихати повітрям не дається, мразь. Тому закликаю вас, шановні патріоти, боріться з справжнім нашим ворогом. Не боріться з нашими братами і сестрами. Не слухайте цю мразь фашистську, уродську, бо їм на руку те, щоб ми одне одного знищували. А їм лишилася земля. Вони зроблять Іудею номер два. Те, що вони зробили е, уже із Палестиною. Хто із вас не був, то зайдіть в інтернет, подивіться. Хто у вас був, е, наприклад, в Єгипті відпочивав, то, напевно, їздив в Ізраїль на екскурсію, бо там дуже багато екскурсій на Ізраїлі, як я це робив, тричі вже робив. От, тому побачите ці метрові, семи, десятиметрові стіни, зведені е, над невеличкими містами, які буквально на одній руці е, можна перерахувати, де ще й бомблять е, по них.
Газами травлять, морять голодом. Мало того, що землі відібрали, а ще й дивіться, що вони з ними витворяють. Оце ж їм ці мразі хочуть зробити з нашою Україною. Іначе яка логіка давати по півтора мільйони гривень кожному з цих тупорилих мерзот, щоб вони так знущалися з нас? А узнавши, що я учасник бойових дій, вони помножили свої здівательства наді мною. Тим самим вони доказують відверто, навіть не завуальовано, що вони от мають ненависть до нас, патріотів України. І тому гноблять, тому переслідують. Але враховуючи, що моя громадська робота, це, як я ж неодноразово вже говорив, це робота по наповненню державної скарбниці коштами, тобто блага робота, а вони перешкоджають їй, то я вже мовчу, що це сто сімдесята стаття Кримінального кодексу. Але це також факт того, що вони знищують нашу країну. Якщо ж Зеленському подобається е, цей момент, В Р П теж влаштовує, значить то, от ми, ми знаємо наступних ворогів своїх. Зеленський і теж В Р П. Значить, треба, хлопці, воювати тоді з тим же В Р П і з тим же Зеленським, бо саме вони вороги наші, а не на сході України. Я в цьому переконався. Тому що черговий раз те, що вони сьогодні зі мною зробили, це просто невиносимо вже далі. Мало того, що вони і так відмовляють, коли вже йдеш і знаєш, для галочки йдеш, щоб просто зняти це відео і е, їм доказувати всьому населенню України, хто справжній наш ворог. О, тому що сподіватися на те, що не задовольнять е, мою, е, мою скаргу, нульовий. Більше того, як я вже сказав, що відомо вже наперед, що вони знов зададуть е, удар, смертельний удар, черговий удар в серце нашої країни своїми такими неправосудними рішеннями. Але Зеленський тримає їх всіх мразій. Так давайте ж, друзі, раз у нас нема уряду, раз у нас одні бандюки, давайте ж боротися з справжніми ворогами. Хватить уже думати. Я розумію, що, напевно, у вас інтерес якийсь там є бубновий, червовий. Е, от, але ж рано чи пізно ці гроші боком вилізуть. Тому що вороги візьмуть верх, і вони дороблять ту свою, як кажуть, заплановану підлу роботу по знищенню нас, українців. Дякую вам за увагу. І пам'ятайте, що наша свобода в наших руках. Залежно від того, як ми її розпорядимося, такий результат у нас і буде. До побачення.